Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Тизин 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, доброго ранку всім. Майже 8 година за київським часом. Нагадаємо, сьогодні понеділок, початок нового тижня, сьогодні 11 листопада. 11.11. Нічого не означає, просто збіг таких цифр. Збіг і не більше. До історії.
До історії, друзі, дуже важлива тема. Влітку вже Сніданок висвітлював її, розповідав про смертельне перехрестя на трасі Київ-Чоп через те, що міст Росія зруйнувала. І замість нього облаштували тимчасовий наземний перехід. Але все одно ця ділянка стала місцем смертельних ДТП. І наша редакція фактично 2 місяці писала звернення у відповідні структури, щоб дізнатися, коли ж нарешті відбудують міст біля Макарова і чи можна поки зробити безпечним цей наземний перехід. Знає всі деталі про цю історію наша кореспондентка Олена Квітка. Власне, вона тоді влітку і вела цю справу, скажімо так, і розповідала нам цю історію.
Угу.
І вона зібрала всю останню інформацію. Олено, тобі слово, що вдалося дізнатися, чи є якесь світло для мешканців, які користуються цим переходом, чи є якісь покращення?
Якісь зрушення хоча б невеличкі.
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, 2 місяці тому ми фактично стояли власне на цьому ж участку трасі, і це було не просто з мешканцями Макарівської громади, які активістами, фактично, які виборюють право, знаєте, безпечно переходити тут дорогу. То там були люди, які фактично вдалося, їм пощастило вижити ось на цьому перехресті. Для того, щоб зорієнтуватися, це траса міжнародного значення Київ-Чоп. Фактично тут з цього боку поворот на Макарів, з іншого боку траси це село Калинівка. Власне, і якщо рухатися з Києва, це рухатися в бік Житомира. І для тих, хто не знає, я нагадаю коротко взагалі історію цього п'ятачка. От до початку повномасштабного вторгнення, ви бачите за моєю спиною, тут була переправа. Тут був міст, і це був шляхопровід і для людей, і для машин, які рухалися по ньому. Але від початку повномасштабного вторгнення, на початку 2022 року, він був зруйнований росіянами. Ну і, власне, ви бачите, що від нього лишилося. А лишилося від нього нічого, тільки ріжки і ніжки, тільки єдині опори. Ну і, власне, для того, щоб люди все ж таки мали змогу переходити з одного берегу цієї траси на інший, а я лише зазначу, що дуже багато сіл Макарівської громади, вони знаходяться там, а люди працюють в Макаріві, тому рух тут постійний людей і машин. Ви бачите, це траса, тут, дивіться, рух тут просто шалений. Тут облаштували, от, власне, пішохідний перехід, ви його бачите зараз, я попрошу оператора нашого Віталіка показати. Ось так він виглядає. Тут є відповідна дорожня розмітка, світлофор типу 7, ми вже в цьому розібралися, тобто мигаючий світофор. Але тим не менше, бачите, ось така конструкція, яка тут нині є, ось цей перехід, він не працює. Чому не працює? І, власне, це підтверджує Статистику нам надала патрульна поліція, і вона зазначає, вона також підтверджує той факт, що саме ось це перехрестя, воно є перехрестям скупчення ДТП, і за цей час тут сталося 13 дорожньо-транспортних пригод, і 6 із них з наїздом на громадян. Тому від нашого першого включення на цьому п'ятачку у нас було два питання. По-перше, коли ж все ж таки почнуть відбудовувати міст, який був зруйнований і анонсований його відбудова ще в кінці 2022 року, тобто 2 роки тому. І друге питання, все ж таки, як зробити так, щоб це перехрестя, цей перехід був безпечним для людей. Друзі, і ось ви бачите в моїх руках стоси паперів. Фактично, це робота нашого інформпродюсера Влади Чередніченка і 2 місяці її життя переписок до різних органів. Перше, куди ми надсилали запит, це була служба відновлення та розвитку інфраструктури Київської області з питанням, власне, яка перспектива цього мосту. І ось що вони нам відповіли. Ми думали, скажу, що ми думали, що треба кінці шукати там, а кінці треба шукати далі в Британії. Зараз поясню чому. Ось як вони нам написали у відповіді на наш запит, що ще в жовтні 2022 року був оголошений тендер на відбудову цього мосту біля Макарова. Цей тендер виграла турецька компанія, і якщо тендер провели в жовтні, а в грудні почали шукати гроші на реалізацію цього тендеру. Ну і після цього Міністерство фінансів воно підписало кредитну угоду з банківською установою, з її філією у Великій Британії на кредитування фактично цього тендеру на відбудову мосту. Але за умовами цього кредиту Україна має закупити частину матеріалів саме у цій Великій Британії. Ну і ось і ця сума складає 20% від вартості проєкту. І далі я зацитую, як пояснює нам служба відновлення, що наразі доопрацьовується механізм фінансування об'єктів та вирішується питання залучення коштів міжнародних партнерів для попередньої оплати будівельних матеріалів. Що це означає? Поки Міністерство фінансів шукає гроші для того, щоб оплатити ці 20% вартості проєкту, для того, щоб закупити ці матеріали на відбудову цього мосту, щоб отримати суму кредиту на фінансування тендеру. Поки цих грошей не буде, то не буде, власне, і мосту, і відбудова тут не почнеться. Це так, як зрозуміли це ми, але я думаю, що найближчим часом мосту тут не буде. Ну і переходимо до питання 2. А що ж робити людям? Як їм убезпечити своє життя, переходячи щодня фактично тут дорогу? З цими запитами ми направляли вже патрульній поліції, я також маю від них декілька відповідей. І, власне, наше питання було, чи можна якось реорганізувати ось це перехрестя, ось цей перехід, щоб він став безпечним для людей. Отримали від них відповідь, в якій йшлося про те, що буквально от ось в жовтні цього року було проведена чергова інспекція цього переходу, і тут Знову ж таки, цитую, недоліків не виявлено, а також ця дорога додатково облаштована камерами спостереження для фіксації швидкісного режиму. Тому якихось додаткових, не знаю, мір безпеки поки що тут, ну, принаймні патрульна поліція сказала, що тут не буде. І дійсно, камера там є, тут є обмеження також швидкості 70 кілометрів, але я, ну, не всіх, по-перше, не всі водії на це звертають увагу, мало хто реагує. І навіть якщо ця камера фіксує порушення, вона надсилає штраф, але це вона ніяк не убезпечує те, що потенційно водій може збити, наприклад, на цьому перехресті людину. І також ще нам пояснили, що тут дуже часто чатує поліція, яка також затримує цих порушників правил дорожнього режиму, а саме ті транспортні засоби, які порушують швидкісний режим. Друзі, тобто така ситуація. Поки що ми не бачимо світла в кінці тунелю щодо перспектив відбудови мосту, тому що конкретику ми не отримали. Ну і перехрестя, ось цей перехід, який він є, такий він і буде, з зеброю і мигаючим жовтим сигналом світофору. І повертаємо знову ж до питання, а що робити людям? Його ми вже поставили адвокату Ярославу Лисенко, і що він радить в цій ситуації? Ну, по-перше, зробити цю ситуацію публічною, не забувати про неї. І от, власне, те, що робили ми зі свого боку, писали запити за питаннями, те він радить робити, писати ці запити і громади, але звертатися не від імені конкретного там члену громади або групи людей, які мешкають цій, а звертатися, наприклад, до старости громади або від народних депутатів, які обиралися саме від цього округу. Чому? Тому що такі звернення будуть розглядатися, от, наприклад, службою відновлення та розвитку, вони будуть розглядатися швидше, а не так, як ми, тому що, наприклад, від служби відновлення ми чекали відповідь, ну, фактично місяць. І ось що він в цих запитах радить питати? По-перше, питати, ставити конкретні питання. Чи є проєкт цього мосту? Наприклад, якщо знайдуть фінансування, може таки буде, що проєкту цього мосту взагалі немає. Чи є проєкт, який кошторис проєкту, хто відповідальний за виконання тендеру, чи це загальна рамкова угода на кредитування відбудови і під неї підпадають і цей міст, і інший міст. Чи можна знайти кошти і, наприклад, перенаправити кошти з якогось джерела, враховуючи нагальність цього питання, на відбудову саме цього мосту і не використовувати, наприклад, ці кредитні кошти. Тобто це фактично такі конкретні питання, які мають пролити світло і не дати чиновникам забути про цю проблему і про відбудову Макарівського мосту. Ну і хочу я ще нагадати, що виходить так, що спасіння потопаючих в руках самих потопаючих. Друзі, ті, хто мешкає в цій Макарівській громаді, дбайте про свою безпеку, чіпляйте, особливо зараз, в зимовий період, коли в сутінках взагалі нічого не видно, якісь світовідбиваючі елементи для того, щоб це стало ще додатковим маркуванням для водіїв, і вони вас могли могли, ну, власне, могли вас помітити. Ну і оті питання, які я озвучила від нашого адвоката Ярослава Лисенка, ми їх також в своїх зверненнях знову ж по-іншому заходимо на інше коло, будемо писати відповідні установи і цього разу вже сподіваємося отримати якусь конкретику. Колеги, ось така ситуація з мостом, який був зруйнований біля Макарова.
Ну, що ми робимо? Таким чином, лупаємо ту саму скелю, по-іншому не може бути.
Дякуємо тобі, Олено. Так.
Ти сказала дуже важливу річ, що ця історія має виходити в публічний простір, що ми і робимо. Навіть 2 місяці по тому, після того, як ти в перший раз включилася, 2 місяці минуло, а віз і нині там. Далі, хто фінансує, одне на одного перекладають зону відповідальності, це наше українське вікопомне, як то кажуть. З іншого боку, поліція. Дайте тоді відповідь. Небезпечна ділянка на цій трасі. Що з цим робити? Поки будуть вирішувати проблему, а хто почне і хто закінчить, чия зона відповідальності, ДТП, життя, здоров'я людей на цій ділянці.